Сучасна війна – це війна технологій, і дрони є одним із головних інструментів для успішного виконання бойових завдань. Тому Кременчук продовжує забезпечувати ними захисників. Мама одного з них особисто отримала «Мавік», який найближчим часом вона передасть сину.
Хлопцям потрібна ця допомога, і буквально через кілька днів вона буде вже в них. Ви сьогодні, я знаю, відправляєте все це хлопцям. Передавайте наші вітання. Кременчук їх підтримує, Кременчук робить все для нашої перемоги. І чекаємо їх в Кременчуці з перемогою.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. По-перше, дякую всім нашим захисникам, які нас боронять від російських загарбників. Хочу також подякувати всім містянам, всім жителям міста Кременчука, які працюють, сплачують податки, і вони йдуть в бюджет. І також хочу подякувати голові міста, який мене почув.
У сучасній війні дрони відіграють важливу роль, бо це очі наших воїнів. Вони дозволяють вчасно виявляти ворога, координувати удари, спостерігати за позиціями і навіть доставляти необхідні вантажі. Тому ще кілька мавіків передали іншому підрозділу Сил оборони.
Ця бригада тісно пов'язана з містом Кременчуком, багато хлопців наших служить в ній, і вона виконує завдання за призначенням на різних ділянках фронту. Ця техніка буквально через день вже з'явиться на передовій.
Хочеться висловити слова подяки Кременчуцькій міській раді за постійну систематичну підтримку нашої військової частини. Так, дійсно, наші хлопці зараз працюють, дуже важко працюють на Донецькому напрямку, і ці пташки будуть їм в нагоді для боротьби з нашими ворогами. Дякую вам велике.
Ця допомога стала можливою завдяки спільним зусиллям кременчужан, які об'єднують свої ресурси, час і сили, сплачуючи податки, аби підтримати армію. Працюємо у такому ж дусі і надалі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.